Вітаю, в ефірі Дніпро Ньюс, у студії Дмитро Харлов. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на дванадцяту годину. Напередодні пізно ввечері у Дніпрі пролунали вибухи. Ворог атакував Дніпропетровщину дронами. Два безпілотники військові з повітряного командування «Схід» знищили. Ще один поцілив по приватному підприємству у Дніпрі. За уточненими даними Де Ес Ен Ес, влучання було в складське приміщення, де зберігаються овочі та фрукти. Там зайнялась пожежа.
Внаслідок прильоту на підприємстві виникла сильна пожежа на площі чотири тисячі квадратних метрів. Кілька годин знадобилось нашим рятувальникам, аби ліквідувати пожежу. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
За уточненими даними Генштабу, окупанти атакували територію України п'ятнадцятьма шахедами, чотирнадцять з них сили Пе Пе О знищили. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили понад шістдесят атак противника на чотирьох напрямках. Найзапекліші бої тривають за Бахмут, Авдіївку та Мар'їнку.
Російські окупанти продовжують посилювати режимні заходи на тимчасово окупованих територіях. Спостерігається тенденція, коли вводиться обмеження на вільне пересування громадян України між населеними пунктами, зокрема у Горлівському районі Донецької області, а також у Каховському районі Херсонської області. До окремих населених пунктів неможливо потрапити без місцевої реєстрації.
чотири тисячі триста дев'яносто українських дітей було силою вивезено росіянами. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. За її словами, йдеться про дітей, які є сиротами, напівсиротами або позбавленими батьківського піклування.
Діти зараз перебувають або на тимчасово окупованих територіях, або у Росії. Україна збирає докази їхнього незаконного вивезення та передає їх до Міжнародного кримінального суду.
Дніпро безпечний. Чимало жителів міста звертаються із проханням видалити старі стовбури, адже бояться, що під час сильних поривів вітру ті заваляться і можуть когось травмувати. Так і мешканцям сімнадцятого будинку по проспекту Героїв було лячно через сухі тополю та вербу. По допомогу звернулися на гарячу лінію до штабу взаємодопомоги громадської ради. Наскільки швидко відреагували комунальники та чи задоволені роботою люди? Про це дивіться далі.
З приходом весни дніпряни все частіше скаржаться на аварійні дерева у своїх дворах. По допомогу звертаються і до штабу громадської ради. Оператори передають заявки відповідним департаментам міської влади, а ті ліквідовують проблему. На проспекті Героїв сімнадцять зранку працюють аварійні служби. Жителі поскаржились на старі дерева. Аби до них дістатись, комунальникам довелося демонтувати близько восьми метрів теплотраси.
На цю територію не могли заїхати машини. І там уже такі старі дерева, на, на, на наклон у них там, мабуть, градусів шістдесят уже, і треба було робити обрізку. Тому я звернулася у штаб Геннадія Олеговича Корбана і попрохала допомогти у цьому питанні. Дуже вдячна, дуже швидко відреагували. Подяка від всього дому стопроцентна.
Роботи з омолодження та обрізки дерев тут розпочали ще на початку березня. Останній етап – це видалення сухої тополі та старої верби.
Було заплановано сім дерев на омолодження, чотири на обрізку та два дерева на видалення. На сьогоднішній день вже зроблено шість омолоджень, чотири обрізки, і сьогодні плануємо два дерева видалити і одне дерево омолодити. Залучено е, три одиниці техніки, це автовишка, за допомогою якої будуть видаляти дерева, е, це маніпулятор, це передроблювальна машина, за допомогою яких ми будемо прибирати територію. Також залучена аварійна служба для того, щоб вона прибрала нам теплотрасу, щоб ми змогли е, дотягнутися до цих дерев.
Після завершення робіт тут створять арку, аби в подальшому можна було заїхати робочим машинам. На день до штабу взаємодопомоги громадської ради надходять до півсотні заявок. Зі штабу їх направляють у відповідні департаменти та ка пе, аби ті оперативно усунули проблеми містян. Звернутись по допомогу можна у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. Телеграм-канал Геннадія Корбана працює цілодобово. Описати проблему можна в коментарях.
Кінологиня пошуково-рятувального загону «Антарес» з напарником підірвалися на розтяжці під час пошуку загиблих. Трагедія сталася двадцять шостого березня. Лариса Борисенко та її напарник проводили пошуки загиблих українських військових. Нині керівниця «Антаресу» перебуває у вкрай тяжкому стані. Їй провели екстрену операцію та транспортували до Дніпровської лікарні. Собака Лариси лишився неушкодженим, проте у шоковому стані. Поранений напарник у Павлоградському шпиталі. Нагадаємо, на місці ракетного удару у Дніпрі, який стався чотирнадцятого січня, загін «Антарес» на чолі з Ларисою Борисенко допоміг знайти більше десятка тіл під завалами. Як стати лідером? У Дніпрі організували школу органів студентського самоврядування. Молодь вчили, як створити ефективну команду, що таке токсичне лідерство та як залучити грантові кошти на свої проєкти. Майстер-клас бачили мої колеги.
Третьокурсниця Єлизавета Пархоменко півтора року очолює молодіжну громадську організацію. Вона займається навчанням та підбором волонтерів. Дівчина каже, побудувати команду мрії та залучити на свої проекти кошти вкрай складно.
Гранти зараз являються дуже важливою системою розвитку для нас, і тому дуже складно їх писати. І от якраз школа О С С допомагає от таким, як я, писати гранти. Це дуже круто, і я дуже за це вдячна.
Всі учасники школи є представниками вишів або молодіжних ГО Дніпра. На тренінгах їх вчили, як не стати токсичним лідером, як правильно скласти власний проект та залучити до нього інвесторів.
І якщо збудувати погану команду або не будувати команду взагалі, то, по суті, які б у вас прекрасні наміри, цінності, ідеали і шлях мрії не були, та, то воно все розвалиться. І, по суті, дуже гарно, коли є лекція з командотворення, де люди командотворяться, але зараз буде конкретно така лекція з теорії командотворення, які передумови, які кризи, та, як працює групова динаміка.
Майстер-класи тривали три дні в молодіжному центрі Дніпра.
Щодня до нас приходить приблизно сорок-сорок п'ять людей, які слухають наші тренінги. Спікерів кожного дня по два-три нових спікери. Тобто загалом два-три тренінги в день.
Учасники кажуть, найбільше, чого нині потребує молодь – інвестиції. Проєктів для втілення чимало, втім знайти на них кошти вкрай складно.
Йому дев'яносто, а він і досі працює та лікує людей. Легендарний дніпровський медик Володимир Нахшин відзначив ювілей. В нього за спиною майже сім десятиліть досвіду. Пацієнти шикуються в черги, аби потрапити до найдосвідченішого отоларинголога міста. Лікар каже, сили здоров'я, аби рятувати людей, в нього стане ще надовго, бо має власний секрет молодості і довголіття. Який саме, поділився з моїм колегою Артемом Морозом.
Як завжди усміхнений та привітний, Володимир Нахшин приймає пацієнтів навіть у день святкування свого ювілею.
Ситуация разрядится, и все будет у вас в порядке, и слух восстановится.
У лікаря-отоларинголога сімдесятирічний досвід роботи, і шістдесят з них він присвятив пацієнтам Дніпровської лікарні.
Когда я поступил в мединститут, я четко понимал, чем я буду заниматься, и поэтому с третьего или четвертого курса, досконально уже не помню, я поступил в кружок отоларингологии, занимался там и получил после окончания института в тысяча девятьсот пятьдесят шестом году, получил направление в Иркутскую область.
Пану Володимиру виповнилося дев'яносто років, втім він і досі працює та лікує. Щодня приймає по кілька десятків людей. Пацієнти його люблять та цінують, керівництво поважає. Лікар каже, робота його не втомлює, адже чоловік регулярно займається йогою.
Одно из таких центральных упражнений – это стойка на голове.
Ну, до, до семидесяти. И это вообще, когда человек стоит на голове, такое, передать вам это ощущение, это предельно сложно. Это ты просто отключаешься от всего мира. А уже в семьдесят лет жена уже не разрешила, и я перестал стоять на голове.
Внесок Володимира Накшина в розвиток дніпровської медицини безцінний. Ювіляру вручили найвищу нагороду від міста.
І коли ми це розповіли і меру, нашому міському голові, і нашому депутатському корпусі, всі одноголосно вирішили, що ця людина гідна самої високої нагороди міста. А сама висока нагорода міста – це медаль за вірну службу нашому місту, яку сьогодні мені було приємно вручити від нашої міської ради.
Йти на пенсію Володимир Накшин не збирається, хоче і далі лікувати і рятувати. Каже, сил і здоров'я вдосталь. Та й пацієнти свого улюбленого лікаря відпускати не хочуть.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Нині бригада Дніпроводоканалу проводить аварійні роботи по вулиці Академіка Янгеля. Через це тимчасово припинено водопостачання за адресами, які ви бачите на екранах. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби надійшло і оброблено тридцять звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вуличного освітлення і аварійних дерев. Більшість виконана, решта в роботі. Громадська рада продовжує оперативно опрацьовувати всі повідомлення дніпрян. До якнайшвидшого вирішення всіх питань, з якими звертаються містяни, залучені усі служби мерії Дніпра на чолі з Борисом Філатовим. Звернутись до штабу взаємодопомоги громадської ради можна за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло сім повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, понад тридцять про вчинення домашнього насильства. Розкрито одинадцять злочинів. І до приємних подій. За минулу добу в місті народилось десять немовлят, вісім хлопчиків та дві дівчинки. Такими були останні новини на цю годину. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин о тринадцятій годині. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. І не забувайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Украина!